Привіт, друже! Ти на каналі Світляк. Сьогодні у нас бій на блеску. Скажімо так, сьогодні такий майстер по-чесному. Це по ЛТшному. До цього було відео, хто не знає, там такий бій перегадати більше на майстра був. А от зараз саме як ЛТ. Воно повинно спрацювати, скажімо так, заборудки. Командирський оглядовий прилад, оптика, малошумка. Ну, в даному випадку у мене трофейні оптика і малошумка. Тут зараз стоїть навіть без допая. Йду я на ці позиції, я маякував команді ще до початку, що буду тут грати. Отже, помічаємо АМТ, ТЛ7, барабан, так же ж. І він, я не знаю, як просвітився, а він на спуску просвітився, ця лисиця. Я ж намагаюся зараз дати на каток, думаю, та ну, друг, ти зараз спустишся і потім тебе вбивати та від тіля буде дуже, дуже погано. І якось пощастило, що, бачиш, такий зміг я поставити там на каток ТЛ-ку, АМТ це я отримав також від нашого Леопарда, від Андрюхіна Скорпіоні, зі мною грає Асті на Скорпіоні, Андрюха. Робив врив блеск. У мене якраз зарядилась наша чудова анті-ЛТшна та спарна гармата, чи автогармата, як вона називається. Але отримую такий дуже-дуже такий неприємний постріл від карі з ПТшних позицій. Звісно ж, ось туди я і мав ось на меті з самого початку бою туди проїжджати. От тут чесно, тому що хто там на стрімах моїх, можливо, буває, то знає, що я люблю ось сюди ось піджиматися. Хто не знає, оце такий гарний прохід ЛТшний під позиції біля будиночку, цього там кущики, оці противника висвічуються. Але майте на увазі, коли сюди будете їхати, команду треба сюди зводити, щоб F7 сюди будуть світити, там, ну, якісь маяки ставте, щоб вони якось реагували. У мене на прикритті стоїть Скорпіон, Леопард, з залізниці працюють, Ісуха працює з ПТшних позицій, там у Ісуха також з ПТшних позицій. Блеск, я так думав, що контролює воду, але насправді тут буде ЛТХ противника на воді. Ну, в даний час я ще цього не знаю, тому просто там свічу та і все. Це я вам так спойлер зробив. Намагаюся трошки вище під'їжджати, думаю, когось може ще по прямій там висвічу з правої сторони. Ну, ось помічаємо 105-го.
Ще знаходиться ПМК. Ну, тут бачиш, це такі більш, звісно, позиції на дурака. Я розумію, зараз це восьмий рівень, тут вони на оці ось зараз. Давай. На оці ось виїжджають кущі, там вони на пагорби виїжджають. Але ж, знаєш, хто ж не грає на восьмих рівнях? Та всі грають. Всі фармлять. Карі відходить, де моя камера. Карі відходить. Куні панцер. Ну це взагалі якийсь актор. Дивись, воно отримує, виїжджає, ще отримує. Каріна, як зрозуміло, що світиться, вона просто пішла і втекла звідсіля. Це якийсь. Тут я вже, ну, просто не витримую, тому що ці солодкі булочки, де ми повернулися у актора, думаю, та ну друг. Я не знаю, чи це боти, чи це гравці дійсно грають. Я не розумію, чесно. ВГ загадка. І ось, про що я казав, Андрюха, коли виїжджав на залізницю, стріляв, він світився від цього локомотива, і цей куніпанзер, оцей бот, або актор, ну, коротше, його забрав. Локомотив гарна машина з гарним маскуванням, з гарним оглядом. Дуже подобається. Ну, є мінус, гармата, так, вона поганенька. Але як ЛТХ, локомотив найс, піде. Помічаю Бураска, це картон, думаю, та хоч би так тобі може якісь пару моїх грошин закинути. Але не встигаю. Бураск влітає від команди. Я ж намагаюсь просвічувати, але бачиш, десь таки не вистачає маскування. І, можливо, не під тим кутом я заходив на цей кущ, думаю, що Чарфутюр десь стоїть зліва, там, за насипів, ну, він тут оказався. Ну, так, то так вийшло. Добре, тепер я знаю, де Чарфутюр. Інформація є. І тут стоять. Висвічую вазона. Так, трошки сипанув горох і одразу назад, тому що знаю, що після пострілу засвічусь, в мене Чарфутюр висвіте. Залишається тільки дограти цей бій гарно, не підставитись. Залишилось 35 хп. Забирають Чарфутюра. Насипаємо гороха вазику. Друже, не забудь. Протисни, будь ласка, вподобайку. Хто не підписаний, будь ласка, підпишись. Протисни дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові цікаві відео. А ми йдемо дивитися, що я настріляв, що насвітив насправді.
Ну, це вже чесний майстер, так? 7295 насвічено, 1294 настріляно, 2 фраги, 1473 одиниці досвіду. По сріблу показує 108 тисяч, але враховуючи те, що ветеранський бонус 9 тисяч, бонус за бойові завдання та події 65 тисяч, ну це було б тисяч 30, не більше. Ну, ось так. Друже, був радий тебе бачити. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Приходь ще. Пока-пока. Слава Україні!